Сьогодні у нас 18 жовтня. Готуємось зустрічати нову партію цыплят, курчат бройлерів. Підготували таке приміщення. Той самий короб з фанери, обшитий пенопластом, інфрачервона лампа для підігріву і штучна мати. Отака годівниця з предстартовим кормом, вже сразу туди додав трикальцій фосфат. І засипали тирці. Що ж, будемо чекати на нашу нову партію. Ну що, приїхала наша нова партія. Вже зустрічаємо. Наталка, постукай по кормушці, щоб бачили де. Ой, щось такі малі. Тут нікого не зачавило. Не на цього розбійника. Ідіть, ідіть. Це від них такий звук чи ні?
Угу.
Від морозильника.
Ні, то вони по тирсі ходять і звук такий.
Ох мій.
Ну ці вже точно не будуть тирси лякатись.
Я навіть боюсь їх брати в руки. Все, все, все. Так. Зараз ми зробимо їм глюкозу, щоб зараз терміново пропоїти. Так. Ну все ж їжа, ходиш по їжі. Так, давай, давай. Такий звук.
Так, воно один, о. Один же побачив, що треба робити. Ось до їжі. Так, все, зараз я зроблю їм ще попити та й будемо накривати.
Всі під лампочки глянь, їм холодно.
М?
Їм холодно.
Ну так, звісно, треба ж накрити ще. Так, що ж, друзі, щось ми, скажімо так, забзділи в гаражі тримати добових цеплят. Вирішили їх переселити в нашу, скажімо так, котельню. Тут як-ніяк градус приміщення 20, у них внутрі 24. На 24 це у нас на щупі. Тобто тут зараз обігріває лампа інфракрасна, там під лампою до 40 градусів. І воно штучна мама. Це звичайний бутильок, в ньому лампа накалювання і бутильок обтянут тканиною, щоб цеплята, не дай боже, не опіклись. От. Бачу, вже зігріваються, бо спершу злиплись до кучки, сиділи один на одному, зараз бачу, вже трішечки розігрілись. Почали просуватися далі по вольєру. Ну, навіть не вольєру, а, скажімо так, брудеру. Дав я їм вже глюкозу, аскорбінку, антибіотик. Перший день пропойки. Згідно моєї інструкції ветеринарної аптечки. Ну, отак виглядає на даний момент мій брудер. Тряпку я отак от закрив, щоб вимкнути всі можливі сквозняки, якщо вони такі будуть. Так. Що у нас тут? Знизу у нас, ладно, з верхній шар тирса, під тирсою, скажімо так, ганчірка, щоб потім ганчірку разом з тирсою прибрати, тирсу викинути і освіжити тирсу. Під ганчіркою у нас брезент.
Під брезентом пінопласт. Ну і далі підлога. Все. Отакий бутерброд. Отакий має вигляд. Зараз це. Нехай тиждень, можливо, 2 тижні подивимось по мірі їхнього зростання. Потім я ще докуплю одну інфрачервону лампу і вже далі перемістимось до гаражу. Ну, першу неділю їх треба вигріти, тому не будемо ризикувати. Нехай тут вигрівається. Так, ну що ж, нульова доба у нас. Будемо сьогодні перше робити замір ваги. 5 вже, скажімо так, ми цеплят помітили, щоб в подальшому їх важити. Так, ось до один бачу, бігає. Щоб його зараз не підсмажити. Ти який? 53, да? Видно, ні?
Угу.
Так. Зараз запишу, і Наталка шукає іншого. Хто у нас? Спинка буде, да? 53. Так, це треба деякий час, щоб знайти інших, що ми помітили. Так, ну, тікає. Та що ж ти такий? Стоп. Щось ваги збилися. Та що таке? 50 чи 49. 49. Ага, ось о, хвостик. Так.
53.
Угу.
53. Та не нервуй. Так, хвостик 53. Так, і ще десь було ліве та й праве крило. Бо якось треба ж їх розрізняти. Так, ну давай я поки беру. Так. Де вони там? Куть, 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 куть. Куть, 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 куть.
Ага. Аж сто раз прибіжала.
Ага. Ось до. Це у нас ліве нехай. Так от ти глянь, яке, а? Башкетники.
Це, мабуть, півень буде.
62 грами.
А ну робимо ставку. Це яке крило?
А, погодь, погодь, тут щось знову збилось. Що воно за...
Ні. Ну що ти клацаєш?
Так, зроби там йому.
Тікай. Став.
60...
7.
67.
Це яке крило?
Ліве крило.
Ліве. Робимо ставку. Я думаю, це буде півень.
Так, запам'ятайте, 67 грам, ліве крило. Робимо ставку, що це півень, так? 60 скільки?
67.
Угу.
Я чого-то думаю, що то півень буде.
Так, і лишилось праве тоді крило. Зараз ми його знайдемо, та й, якщо знайдемо, це треба буде монтувати відео, бо багато часу йде знайти.
Яка
Ще похолодало на вулиці, ми тут досконало так.
цікава гра.
Ми тут досконало утеплили їм приміщення, щоб у них перший тиждень була температура не нижче 30, скажімо так, 5.
Угу.
Потім будемо потроху знижати по 2-3 градуси. Так, давай ще одне крило. Так, ліве було, да? Зараз треба праве знайти.
Угу. Угу.
Там воно біля штучної мамки їх. Дофіга. Так, давайте, давайте. Ось що, знайшов. Праве. Ні, це ліве, да? Ліве. А може і два лівих?
Так, знайшли праве крилишко. Зараз заміряємо.
Ого.
62 грами, а такий з виду геть малий. 63 навіть.
62. 63.
63. А такий малий на вигляд.
Мабуть, наїдений.
Все. Так. Ну так от ми записали. 63, да?
Угу.
На сьогодні от у нас вага за таблицею 42. І от що ми маємо. Ну, будемо спостерігати. Я вже зараз писав завчасно вагу до 49-ї доби, бо далі немає щось. І тут я вже розписав, що сьогодні було зроблено. Сьогодні ми отримали 50 голів, нульова доба, аскорбинова кислота, глюкозу і антибіотик енрофлоксацин по одному міліметру, міліграму, по одному міліграму,
Мілілітру.
мілілітру, нехай буде, по одному мілілітру на літр води.
Мілілітру.
І комбікорм взяли жовтоводський і додали на 2 кг 10 грамів трикальція фосфату. Хоча розрахунок іде 2% на кілограм, це у нас виходить на 2 кг 40 грамів трикальцію фосфату. Треба поступово додати, тому я додав тільки 10 грамів, 0,5%. Ну, отак от. Будемо спостерігати далі.